Син із батьком пліч-опліч боронять українську землю. Вони обидва Артури, обидва Некрасови і обидва справжні воїни. Артур-молодший двадцять четвертого нуль другого перебував у Польщі, коли дізнався, Росія повномасштабно напала.
Ніхто не їхав. Я почав писати в різні групи, там на Фейсбук і так далі, чи хтось їде з Варшави в Нововолинськ, щоб мене забрали по дорозі. Мені, мені відписували так, що каже, ти що, дурачок? Каже, <laughs> ну, так, в такому плані. Каже, всі виїжджають з України, ти, а ти хочеш їхати.
Артур знав, він має досвід, який тепер особливо потрібен батьківщині. У дві тисячі п'ятнадцятому він боронив Маріуполь від окупантів, саме туди мав прибути під час воєнного стану. Але він не встиг, південь окупували, і до Маріуполя дороги більше не було. Аби розподілитися в інше місце, Артур вирушив до місцевого військкомату. Батько пішов із ним. Син попросив його лишитися вдома, але Артур-старший твердо вирішив, що теж зможе допомогти.
Я на флоті служив. Ну, сімдесят дев'ятий рік.
Я, чесно кажучи, не хотів цього. Я я повернувся на цю війну, але я, я, я думав, що буде краще, якщо він буде все-таки з мамою.
Коли у військкоматі побачили, що вони батько й син, то відрядили до одного підрозділу. У лавах бригади «Червона калина» у перші тижні воїни стали на захист Рівненської АЕС.
Безпілотники збивались, диверсійні групи якісь просочувалися.
Минув рік, нині обидва оператори-навідники БТРа.
Є можливість бачити один одного і не так хвилюватися. В цьому плані то набагато легше.
Звісно, що так легше трохи. Простіше, тим більше ж один одного добре знаємо, знаємо, хто на що здатний, хто що може.
Боронячи батьківщину, рідні побратими мріють про спокійне сімейне життя після перемоги.
Щоб можна було дійсно створити сім'ю вже в мирних, в мирний час, в мирних умовах, не боячись за те, що прилетить десь ракета і вона робить біди. Кожен хоче перемогти і кожен докладає якихось зусиль для цього. Хто, хто на фронті, хто в тилу.
Бо ми праві, і ми в себе вдома.